Чим запам'ятався тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік? Технологічним прогресом. п'ятого червня у продажі з'явиться перший персональний комп'ютер Apple два. п'ятого вересня буде запущено зонд Вояджер один, що нині є найвіддаленішим рукотворним об'єктом від Землі. А на Харківському бронетанковому заводі в секретних архівах з'явиться назва «Об'єкт чотириста дев'яносто». Про нього і піде мова в сьогоднішньому відео. Об'єкт чотириста дев'яносто – це танк, що з легкістю зміг би змагатись з Leopard два А вісім. Він випередив свій час майже на п'ятдесят років. Але чому цей проєкт так і не пішов в серію? Чи реально його реанімувати в сучасних умовах? Погнали розбиратись! Все почалось з того, що провідні конструктори ес ер ес ер висунули ідею нового О Б Т з екіпажем з двох осіб. Навіть зараз не існує жодного танку з таким компонуванням. Це просто неймовірно складно зробити. Але об'єкт чотириста дев'яносто був перспективною машиною майбутнього, і це рішення варто було б реалізувати. Ця версія отримала назву «Тополь». Трішки забіжу наперед і скажу, що всього їх було три: об'єкт чотириста дев'яносто «Тополь», об'єкт чотириста дев'яносто А «Бунтар» та об'єкт чотириста дев'яносто «Білка». Зараз зупинимось на першій, а до інших перейдемо трішки згодом. Почнемо з конструкції машини, оскільки вона тут максимально продумана. От що-що, а інженери в Радянському Союзі були дуже розумними. По-перше, танк розділено на відсіки. В самому початку корпусу розташований паливний бак. Не треба думати, що конструктори були дурними і не знали, що дизельне пальне вміє горіти. Перед цим було проведено дослідження, яке показало, що паливо досить сильно зменшує дію кумулятивних снарядів. Погодьтесь, що втрата ста літрів соляри часто навіть не така критична, як збита гусениця. Що вже казати про розбитий мотор, знищений екіпаж чи вибух Б К. Після паливного баку була розташована броньована капсула з екіпажем. Він мав складатись з двох чоловік. Що цікаво, кожен мав доступ до абсолютно всіх органів керування танком. Робоче місце комплектувалось двома моніторами та уніфікованим пультом керування вогнем та рухом. В теорії концепція досить продумана: хтось один їде, а інший стріляє. Якщо поранять одного, то другий має всі шанси врятувати побратима і машину. В сучасних, навіть західних танках, якщо сильно поранять механіка водія, то дуже важко його замінити та евакуювати машину. Але при новій схемі виникає проблема. Як бачити дорогу? Тут є тільки один варіант – встановити телекамери спереду, ззаду та в башті корпусу. За проєктом екіпаж міг бачити простір на триста шістдесят градусів, а сліпі зони були відсутніми. Але танк розробляли в вісімдесятих роках. Відносно якісні військові камери в С Ш А з'являться тільки на початку двотисячних. І лише зараз є достатньо технологій, щоб реалізувати таке рішення. До речі, більше інформації про військову техніку ви зможете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Йдемо далі, і наступним відсіком є боєукладка. Вона розділена на дві частини. Боєкомплект першої черги розміщений в башті, а другої в корпусі. Кожен з відсіків був досить добре заброньованим. Це не компонування Т шістдесят чотири і Т сімдесят два, де люди сидять на снарядах. Боєприпаси до гармати подавав спеціально розроблений для об'єкт чотириста дев'яносто автомат заряджання. Також для раціонального використання місця постріли до снарядів хотіли робити гнучкими. Тільки для цього не вистачило технологій.
І в останньому блоці стояв двигун. Планувалось використовувати харківський шість Т Д якоїсь версії. Якої? Залежало б від того, коли танк піде в серію. Щодо мобільності, то тут також є великий прогрес. Об'єкт чотириста дев'яносто міг рухатись зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину вперед та тридцять кілометрів на годину назад. І це в той час, коли Т шістдесят чотири і Т сімдесят два комплектуються коробкою передач класу «ні шагу назад» швидкістю заднього ходу в п'ять кілометрів на годину. Також варто згадати про гідропневматичну підвіску, яка б дозволила їхати набагато плавніше, а отже і краще стабілізувати гармату. Окрім цього, вона дозволила б реалізувати нахил корпусу вниз та вверх. Це збільшить кути нахилу гармати. Тепер перейдемо до бронювання. Лоб корпусу прикритий ста міліметрами комбінованої броні під кутом шістдесят вісім градусів. Далі йде паливний бак, а за ним ще п'ятсот міліметрів комбінованої броні. Якщо перевести в міліметри катаної гомогенної, то загальна товщина буде більше тисячі міліметрів. Для розуміння, в Т шістдесят чотири це просто сто шістдесят міліметрів комбінованої броні, яка в еквіваленті дає максимум п'ятсот міліметрів захисту. Борт корпусу на об'єкт чотириста дев'яносто прикриває сто вісімдесят міліметрів броні і ще вісімдесятип'ятиміліметровий екран. Т шістдесят чотири це просто вісімдесятип'ятиміліметровий комбінований бронелист. І все. Лоб башти має товщину сімсот вісімдесят міліметрів. Таку комбіновану броню не зможуть пробити навіть найпросунутіші снаряди НАТО з пробиттям під тисячу міліметрів. Борт башти прикритий тристаміліметровим бронелистом, а кришу корпусу захищає десь сто двадцять міліметрів броні. І її неможливо пробити з Джавелін. Плюс до цього всього можна поставити системи динамічного та активного захисту. Перший майже повністю нівелює дію кумулятивів та сильно пошкодить кінетичні боєприпаси ще до влучання в броню. Другий зможе зірвати наведення протитанкових ракет. А сучасні ізраїльські системи активного захисту можуть навіть знищити боєприпас в повітрі. Я не побоюсь припустити, що об'єкт чотириста дев'яносто навіть зміг би витримати пряме влучання артилерійського снаряду. Нині немає жодного танку, який би вижив після такого. Тепер перейдемо до зброї. За основу взяли сто двадцятип'ятиміліметровий калібр, але розроблялись проєкти зі сто тридцятиміліметровою гарматою. Снаряди до неї подавались з двох захищених відсіків. Кожен з них мав вишибні пластини, які мали б уберегти екіпаж при вибуху Б К. Стосовно додаткової зброї, то з гарматою був спарений кулемет, гадаю, що сім шістдесят два. А в задній частині башти розташовувались два зенітних, гадаю, що дванадцять і сім. Але існувала ще одна проблема. В вісімдесяті роки, якби ес ер ес ер вступив в відкриту війну з НАТО, то навряд чи обійшлось без застосування ядерної зброї. Спочатку в конструкторів стояла задача захистити екіпаж від радіації, і з нею вони впорались. Але як бути з дозаправкою та поповненням боєкомплекту? Нині боєприпаси завантажуються вручну, а привозяться на вантажівках. В умовах радіації це неможливо. Для цього була створена броньовано заправочно-завантажувальна машина, або Б З З М. Вона мала автоматично замінити боєукладку першої черги, що розташовувалася в башті. Це реалізовувалось за допомогою її конструкції. Снаряди знаходились в блоці, який можна було легко замінити. В Б З З М розміщувалось п'ять таких.
Також в резервуарах було тисячу літрів палива. Це все подавалося через спеціальний трап. До речі, поставка сухпайків та патронів також була реалізована. Об'єкт чотириста дев'яносто «Тополь» був виготовлений для тестування. Після випробувань конструктори вирішили змінити його конструкцію. І нова машина отримала назву об'єкт чотириста дев'яносто А «Бунтар». У новій розробці вирішили повернутися до екіпажу з трьох осіб, щоправда, в умовах іншої конструктивної схеми. Завдяки комп'ютерному моделюванню та численним випробуванням, вже на початку вісімдесятих років виявилося, що найбільшу живучість та значне зниження маси танка забезпечує конструктивна схема, за якою екіпаж розташовується в передній частині корпусу. За ним дистанційно керована башта і в кормовій частині моторне відділення з двигуном та боєкомплектом. Бронювання хоч і зазнало значних змін, але також залишилось досить солідним. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було вирішено перекласифікувати цю модифікацію. Всі об'єкт чотириста дев'яносто А «Бунтар» були перероблені під проєкт об'єкт чотириста сімдесят сім «Боксер», який в подальшому переросте в «Молот», а ще далі в секретний український танк «Нота». Я вже робив відеоогляд на неї, це справді потужна машина, рекомендую для перегляду. Тепер перейдемо до найбільш цікавої версії об'єкт чотириста дев'яносто – «Білка». Якщо коротко про інновації, то тут нове все. Давайте по порядку. Перше, що кидається в очі, це башта. Вона розташована так, що не може вести вогонь назад. Дуже цікаве рішення, логіку якого я поясню трішки згодом. Але що цікаво, якщо її розвернути, то дуло буде виконувати функцію шноркеля для подолання водних перешкод. Також увагу привертає аж чотири гусениці. І вони ще вміють робити так. Це досягається завдяки гідропневматичній підвісці, що дозволяє конкретно збільшити кути нахилу гармати. І це ще не все, оскільки, щоб компенсувати неможливість стріляти назад, зверху була встановлена башта з тридцятиміліметровим гранатометом та двома сім шістдесят два міліметровими кулеметами. Для ураження цілей, що атакують зверху, на машині розташовувалось двадцять шість мортир КАС «Штандарт». Якщо чесно, то білка виглядає як дуже шикарна вундервафля, яка далека від реальності. Перейдемо до компонування. Цифрою один позначений паливний бак. Тут логіка така ж, як і на попередніх машинах. Під цифрою два моторне відділення. Але що цікаво, там розташовано два мотора чотири Т Д, які контролюють свою пару гусениць. А це означає, що можна врятувати машину навіть з одним знищеним двигуном. Під цифрою три безлюдна башта сто п'ятдесятидвохміліметровою гарматою. А під цифрою чотири боєкомплект з автоматом заряджання. І аж в п'ятому відсіку знаходиться двоє чоловік екіпажу, які, як і на об'єкті чотириста дев'яносто «Тополь», мають ідентичні органи керування. Огляд на триста шістдесят градусів мали забезпечувати камери. Про мобільність об'єкта чотириста дев'яносто «Білка» відомо мало, але планувалося, що танк зможе їздити сімдесят кілометрів на годину як вперед, так і назад. Тепер до найцікавішого в цій машині – броні. Білку забронювали настільки, що навіть створення снарядів з таким бронепробиттям було неможливим в найближчому майбутньому. Вся верхня бронеплита, починаючи з носу і завершуючи відділенням екіпажу, складалась з вісімдесятиміліметрової композитної бронепластини під кутом шістдесят градусів, а на неї встановлювали ще сто сімдесятиміліметровий бронелист під кутом шістдесят.
Разом це двісті п'ятдесят міліметрів броні, що в півтора рази більше, ніж в Т шістдесят чотири. Після цього йшов паливний бак. Далі ще двадцять міліметрів композитної броні, що відділяє його від мотора. Потім снаряду треба знищити два двигуна, пробити п'ятдесятиміліметрову перегородку з боєкомплектом, пройти крізь нього і аж потім пробити п'ятдесятиміліметрове бронювання капсули з екіпажем. Якщо це скласти докупи, то загальна броня буде десь чотири з половиною тисячі міліметрів від кумулятивів та дві тисячі від бронебійно-підкаліберних. Розумієте, що створення такого боєприпасу – це щось нереальне. А енергія вибуху Б К буде знівельованою за рахунок вишибних панелей. Бронювання борту було до триста міліметрів, але пластини були розташовані під кутом дев'яносто градусів, що не є добре. Але все ж його реально пробити тільки з сучасних снарядів з пробиттям від сімсот міліметрів. Перейдемо до озброєння. Головна гармата – це два А сімдесят три калібру сто п'ятдесят два міліметри. Її снаряд мав би пробивати біля півтори тисячі міліметрів катаної гомогенної броні. В теорії це дозволило б знищити Абрамс пострілом прямо в лоб башти. А тридцятиміліметровий гранатомет та два кулемети сім шістдесят два могли б захистити танк від піхоти. Після цього хочеться задати питання. Чи реально довести об'єкт чотириста дев'яносто до розуму та налагодити серійне виробництво? Я гадаю, що Україна не має можливостей випускати об'єкт чотириста дев'яносто А «Бунтар», об'єкт чотириста сімдесят сім «Нота» чи тим паче «Білку». Але перший варіант, «Тополь», виглядає досить адекватно. Посудіть самі, до повномасштабного вторгнення в нас точно були заводи, які могли б забезпечити виробництво корпусу та башти. Зараз ситуація гірша, але при великому бажанні виробництво можна відновити. Автомат заряджання був розроблений ще в часи ес ер ес ер. Варто тільки знайти цю документацію. Не виключено, що вона в Москві, але тим не менш. Двигун у нас є, і навіть ліпший, на оплоті стоїть шість Т Д два Е. Трансмісія? Так, треба буде заморочитись, але ж основна маса досліджень була проведена ще в часи ес ер ес ер. За радянських часів найбільшою проблемою були монітори та камери. Нині, он за моєю спиною стоїть два нормальних Full ейч ді монітора. В масштабах держави закупити якісні дисплеї зовсім не проблема. Щодо камер, то моя видає досить непогану картинку. А для військових доступні значно просунутіші технології. Як на мене, то ми маємо все для виробництва об'єкт чотириста дев'яносто «Тополь». І питання тут тільки в бажанні. При порівнянні з ним Леопард два А чотири – це порохова бочка без броні. Хоча б через те, що в німця погано заброньована криша корпусу і основний боєкомплект лежить біля механіка водія. Якщо вже західні танки в пух і прах програють об'єкту, то давайте культурно промовчимо про Т шістдесят чотири і Т сімдесят два. А чи згодні ви зі мною? Напишіть в коментарі, буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна за посиланням в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про секретний український танк об'єкт чотириста сімдесят сім «Нота». Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про реальний досвід боїв на Б М П Бредлі. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!